Як ти ставишся до того, що зараз під час війни чиновники роблять тендери та витрачають з бюджетних коштів по 1,5 мільярда на розв'язки, на реконструкцію розв'язок, на барабани по декілька мільйонів тощо?
Надо по одному, по одному садить, наказувати, все чітко буде. І все буде Україна.
Почати з першого, да, потрібно?
Одного наказати, далі всі будуть боятися, бояться. Один присяде, второй присяде. І буде все хорошо в Україні.
Я ставлюсь абсолютно позитивно. Я вважаю, так і треба. Так як у нас на фронті, мабуть, закінчилися проблеми з нестачею дронів, з нестачею автомобілів, там, екіпірування всякого. У нас немає з цим проблем. У нас же ж люди не кидають донати воїнам для того, щоб вони самі собі це купували. Нас повністю спонсорує держава. То я повністю підтримую розв'язки, барабани в підвалах. Я б ще гітари закупив, там, щоб веселіше було.
А баяни?
А баяни, мені кажеться, ті, хто це роблять, вони по баянах нормально там ударяють, да, і баянять, і все у них там добре.
ударяють,
Ой, я до цього відношусь просто максимально негативно, коротко. Я прямо сьогодні по копійкам збирав на Мавіки 3 Classic, блядь, копійки. Так само на підсилювачі антен. В людей випрашувати 10-20 гривень для того, щоб забезпечити підрозділ, який здійснює оборону країни, здійснює наступальні дії, великі втрати, техніка, все горить, збільшилось все просто в рази. Втрата майна просто нереально висока. І під час цього я дізнаюся за тендера в 1,5 мільярда гривень, за 320 мільйонів перекладання брусчатки в Києві, за мільйони на барабани. Тобто, як може військовий, який просить у людей гроші, допомоги на те, щоб воювати, відноситись до цього? Тільки негативно.
Чесно, в мене немає слів. Розумієте?
Розумію.
Що робити, я навіть не знаю.
Що робити?
Та що робити, їх треба. От їх брати в бус хвать, вкинув і повіз. Показав, як там воно. Щоб хуйньою не займалися.
На нулі?
На нулі.
Ой, хочеться розвернутися і прийти сюди навести порядок. Ну, поки що нельзя.
І це йде в карман комусь.
Тобто негативно ми ставимось до цього.
негативно Ставимось, бо сьогодні хлопці їхали.
Краще б, щоб це на ЗСУ.
Ми в метро їхали, і п'ять молодих чоловіків років 25 їхали, один без руки, другий без ноги. Вони у формах були.
Нас так вразило це, що ми аж плакали вже, да.
І я так це вразило, я розстроїлась, ми розплакалися, я кажу: "Хлопчики, дай Бог вам здоров'я, життя.
Ой, і дякуємо вам за те, що ми тут живемо.
Добре.
Та у мене ж два сини і два онуки, тому я так. Ось, так що негативно ставимось. Ми хочемо, щоб не в карман собі забирали гроші, а хочемо, щоб більше На розвиток, на економіку, а зараз на хлопців, на війну, на все.
На розвиток йшло, так.
Ну, ми ж вже пожили хоч трошечки.
Щоб ми перемогли. Слава ЗСУ.
Виганем зовнішнього ворога і возьмемося за внутрішнього ворога. Більше ніяк.
Ну, якщо вони просто хочуть вкласти гроші, але не привласнюють їх, це одна справа. Але якщо вони їх потім привласнюють, то це вже все, відповідальність, покарання і так далі.
Ну а навіщо барабани? Підкажіть, у бомбосховище?
Це просто відмивання грошей. Да, це і є привласнення.
Ми з вами відповіли на наше питання.
Так.
Закупують у бомбосховища в Києві на 1 мільйон гривень барабанів. Бум-бум-бум, барабани. Як ви вважаєте, потрібні вони в бомбосховищах, ці барабани, і чи потрібно 1 мільйон гривень витрачати зараз на це під час війни?
Ну, звучить як ні. <laughs> Звучить дуже абсурдно. Але знову ж таки, я не люблю непідготовленим щось коментувати, тому.
Тоді, якщо будете бачити наступного разу десь в інтернетах таке, є у вас сторінки в інстаграмах там і т.д. і т.п.?
Ну, я їх активно не веду.
Ну, а десь щось ведете?
Ну, інстаграм іноді там раз в тиждень можу зайти.
Нам потрібен розголос, щоб усі люди підключалися і щоб вони розуміли, що це просто так не пройде, а потім вже потроху їх притягували до відповідальності, щоб виновні сиділи в тюрмі.
Угу. Тобто, що саме зараз?
Робіть репости, коли будете бачити такі погані штуки. Дуже дякую.
Так.